Отже, сьогодні в гостях нашої студії голова Всеукраїнського комітету народного контролю, правозахисник і депутат Київської обласної ради Леонід Сіваков. Пане Леонід, вітаю вас.
Вітаю вас.
Уже довгий час ви захищаєте права жителів територіальних громад Київщини. Як відомо, досить тривалий період триває конфлікт навколо селища Коцюбинського, Біличанського лісу та інших територіальних громад. І наступного тижня, як мені відомо, відбудеться засідання робочої групи щодо цього питання. Скажіть, яких результатів ви очікуєте щодо цього засідання?
Доброго вечора, шановна громада, шановні мешканці Київщини, шановні мешканці всієї України. Я вважаю, що не тільки на Київщині, в багатьох містах, селах, селищах виникають подібні питання. Це неузгодженість певних питань з перерозподілу земель. На наступному тижні ми будемо вирішувати робочою групою, в яку входять представники як Київської влади, Київської міської влади, так і Київської обласної влади, влади, які будуть вирішувати питання того, що виникло. Це питання вже застаріле, і воно е, потребує, ну, якнайскорішого вже вирішення. Ми взяли собі терміни півтора місяця, починаючи з того дня, що буде вівторок, щоб вирішити це питання раз і назавжди. Я вважаю, що воно має перспективи вирішення, бо є політична воля Київської міської влади, є політична воля Київської обласної влади. І ми, як люди, які мають відношення як до представницької влади в області, як адвокати, як представники громад, будемо вирішувати це таким чином, щоб воно було вирішено на користь громад Київської області, але ж без того, щоб зачіпати всі ті проблеми чи накопичувати проблеми для мешканців міста Києва. Дякую.
Як ви оцінюєте шанси того, що питання територіальних громад, територіальних інтересів вирішиться на користь саме Київської обласної ради, а не Київської міської ради?
Я вважаю, що це саме така ситуація зараз виникла, що треба, щоб була правда для всіх. Я вважаю, що до цього часу, до сьогоднішнього часу, ніхто не питав, як мешканців Києва, які мешкають на цих спірних територіях, так і мешканців Київської області, які також мешкають на цих територіях, про те, як вони бажають за належне вирішення цього, цього питання. І я вважаю, після того, чи до того, як буде кінцевий документ, краще до того, як буде кінцевий документ погодження меж Києва і Київської області, все-таки спитати громади Києва і спитати громади Київської області про те, як вони вважають за потрібне, щоб ці межі були визначені на користь саме мешканців, громадян нашої Київщини.
А як надалі захиститися від свавілля Київради? Чому, власне, от вона не йде на поступки? Дуже довго цей конфлікт затягується. Як його?
Я вам скажу, історія ця дивна, досить дивна, бо рішення, яке це рішення, воно приймалося там за злочинної влади. Це рішення від двадцять, дай Боже, восьмого лютого дві тисячі тринадцятого року. І це було вирішено тут конкретно збільшити територію міста Києва за рахунок включення межі міста Києва дві тисячі сімдесят п'ять і сім десятих га земель. За рахунок двох селищ, Коцюбинське і Чабани, за рахунок трьох міст Вишгород, Ірпінь та Бровари, та за рахунок чотири, чотирьох сіл. Це чотири села, які найбільше буде від цього постраждає, постраждає це село Гнідин Бориспільського району. Тут є також село Княжичі, Білогородка та Лісники. Всі ці села чомусь повинні віддати землі до меж міста Києва. Чому? Виникає питання. Є закон про столицю. У законі про столицю дійсно зазначено, що Київська область, Київська обласна рада та інші суміжні ради сприяють розвитку нашої столиці. Та ми не проти, щоб розвивати нашу столицю. Мешканці е, селища Коцюбинське, я вважаю, такі ж самі мешканці, як і мешканці оцього на Хр-, на Хрещатику, хто мешкає. Це дійсно рівні люди. За законом, за Конституцією, за всіма правами та інтересами. Це дійсно рівні люди. Треба спитати, як людей в селищі Коцюбинському. Я знаю, я трошки глибше знаю це питання. Я бачу, що це і бізнес-інтереси, і таке інше.
Попереду вибори. Ви балотуєтесь від дев'яносто шостого округу. Як я розумію, питання захисту територіальних громад буде основою вашої передвиборчої кампанії, вже є основою. Скажіть, які будуть ваші подальші кроки щодо захисту територіальних інтересів жителів Київщини?
Ну, я не буду сперечатися з приводу того, що це основа моєї передвиборчої кампанії, то так, ну, так вийшло, що місто Вишгород, який входить до дев'яносто шостого виборчого округу, також є частиною тих територій, які треба захищати. Місто Вишгород втрачає дев'ятсот сім і чотири десятих гектара землі. Ці землі дійсно потрібні і Вишгороду для розвитку. Я вже розмовляв з представниками місцевої влади, з представниками територіальної громади, з людьми розмовляв. Вони всі кажуть, ми не розуміємо, чому така велика кількість землі, земель, яка дійсно, ось виїжджаєш з Оболоні і ось тобі Вишгород. Що Оболонь, що Вишгород, дійсно це таке дуже швиденько, дуже близенько. Але ж Вишгород, чомусь Вишгород не повинен розвиватися. Чому? Там є одна технічна проблема, це треба для міста Києва, для всіх громад, які те є там, є специфічний об'єкт, який треба зробити. Але для нього не треба дев'ятсот сім і чотири десятих гектара землі. Не треба робити нові межиріччя, не треба робити нові якісь осередки, не треба робити якісь осередки там злочинної влади, не треба робити якісь там помешкання для, для можновладців. Не треба цього робити. Бо люди все це бачать. І буде дві тисячі четвертий рік вже був, чотирнадцятий вже минає, дай Боже, щоб він минув. І ми бачимо, які події пройшли за ці, ці часи. Не треба робити, не треба не поважати громаду, не треба забирати в них ці землі.
Дякую вам за інтерв'ю. А я нагадаю, що в гостях нашої студії був правозахисник, голова Всеукраїнського комітету народного контролю і депутат Київської обласної ради Леонід Сіваков.
Дякую.